Для комфортного користування побутовою технікою незрячим її можна адаптувати, особливо якщо мова йде про сенсорний інтерфейс управління. Ось кілька порад, як це зробити. Візьміть лист тонкого пластику на кшталт обкладинки для блокнотів, виміряйте на мультиварці чи мікрохвильовці місце коло кнопок, де повинна розміститися позначка. Виріжіть різноманітні геометричні фігурки, наприклад, трикутники, квадратики, прямокутники різного розміру. Фігури за допомогою двостороннього скотчу можна одразу приклеїти біля кнопок. Цим ви позначите, яка кнопка за що відповідає. Незрячому тільки залишиться вивчити значення цих фігур позначок. Також можна зробити надписи. Для цього потрібно вирізати квадратики чи смужки відповідного розміру та за допомогою пристрою чи підручних засобів зробити надпис. У цій справі вам допоможе шрифт Брайля. Це рельєфно-крапковий шрифт, яким користуються незрячі у всьому світі. Кожній букві та цифрі з алфавіту відповідає комбінація з кількох крапок. Вивчення шрифту Брайля у дорослої людини займе всього кілька днів, а користь від володіння ним дуже велика. Знання шрифту Брайля дозволить зробити невеличкі короткі надписи та оснастити ними за допомогою двостороннього скотчу всю побутову техніку і не тільки. Але зауважте, що цей спосіб підходить лише для підписування статичних ручок та кнопок. Якщо ваша техніка оснащена циклічним меню, то нею незрячий самостійно скористатися не зможе. І якщо це пристрій, яким незрячому потрібно користуватися самостійно, тоді його доведеться замінити на пристрій з кнопками, ручками або ж з управлінням із смартфону.